Усім привіт-привіт! Ексклюзивні знижки тільки із карткою А Т Б в А Т Б з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня включно. Якщо у вас немає картки А Т Б, можна її оформити, відсканувавши цей Q R-код. Сир напівтвердий «Серенада» сімдесят п'ять гривень Радамер і Гавда сімдесят одна гривня за двісті грамів. Сирок глазурований два в одному, вишня та чорна смородина, персик та малина від торгової марки «Злагода» чотирнадцять гривень шістдесят грамів. Млинці французькі із сиром від своєї лінії тридцять п'ять шістдесят. Салат із морських водоростей «Чука» від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів сорок вісім п'ятдесят. Соус український фірмовий від торгової марки «Рудь». Ціна тридцять сім гривень, вага чотириста двадцять п'ять грамів. Часник гранульований від своєї лінії тринадцять гривень за двадцять грамів. Консерви шинка італійська від торгової марки «Здорово» п'ятдесят три гривні та десять копійок, триста сорок грамів. Сухі сніданки від торгової марки «Акса». Мюслі хрусткі, фруктові з медом, шоколадні з медом сорок п'ять гривень. Кава розчинна сублімована від торгової марки «Картно» сто дев'яносто п'ять гривень сто сорок грамів. Напій газований від торгової марки «Живчик» п'ятсот мілілітрів одинадцять шістдесят. Маршмеллоу тучки-штучки ароматизовані фруктель мікс сорок шість п'ятдесят від своєї лінії. Вага двісті грамів. Печиво Прованс цукрове від торгової марки Деліція двадцять чотири п'ятдесят. Зубна паста Пародонтакс сорок дві гривні п'ятдесят мілілітрів, сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят сім п'ятдесят і сто мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Маска для волосся від торгової марки Kallos Protex п'ятсот мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Копійочки заокруглюю в більшу сторону. Засіб мийний синтетичний аквапудра від торгової марки Gala триста грамів тридцять дев'ять гривень і для ручного прання тридцять чотири гривні. Елементи живлення лужні від своєї лінії тридцять сім гривень, чотири штуки в упаковці. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!